Любі наші діточки! Сьогодні заняття з математики і тема порядкова і кількісна лічба в межах трьох, число і цифра три. На пасовищі росте соковита зелена травичка. Першою, щоб посмакувати її, вийшла корова, другою – кізонька, а третьою прийшла вівця. Тобто на пасовище перша корова, друга кізонька, третя вівця. Це порядкова лічба. Ми порахували по порядку, хто за ким вийшов на пасовище. А зараз порахуємо, скільки всього тваринок. Один, два, три. Всього три тваринки. Це кількісна лічба, тобто скільки всього. І позначити цю кількість можна цифрою три. Цифра три – два півкільця, скріплені, здається. Подивися, цифра ця, наче змійка в'ється. Це цифра три. Молодці, продовжуємо. Нам принесли п'ять відерець з водою для наших тваринок. Скільки треба відер взяти, щоб кожній було по одному відерцю з водою? Вірно, три відерця. Тому що три тваринки, кожній по одній, і буде три тваринки, три відерця. Тепер кожна тваринка має відерце з водою. Молодці, ми з вами повторили порядкову і кількісну лічбу і познайомились з числом і цифрою три. На цьому все. Дякуємо всім за увагу. До нових зустрічей!